Фінляндія стає найщасливішою країною світу восьмий рік поспіль. Про це повідомляють експерти, які підготували для ООН всесвітню доповідь про щастя. Люди в 147 країнах і регіонах оцінювали своє життя за шкалою від 0 до 10. Фінляндія набрала 7,75 бала і піднялася на вершину рейтингу. Оцінюючи, ураховують шість чинників: це ВВП на душу населення, соціальна підтримка, очікувана тривалість життя, соціальна свобода, щедрість та рівень корупції. У Фінляндії з цим найкраще.
And then
Вони ведуть здоровий спосіб життя, що збільшує його тривалість.
they exhibit healthy lifestyles, healthy behaviors, resulting in healthy life expectancy and a healthcare system which is mostly universal and free.
Охорона здоров'я переважно універсальна й безоплатна, і дуже важлива соціальна підтримка, тому вони довіряють і інститутам влади, і одне одному.
And then, importantly, social support.
Це дуже важливо й також трохи відрізняє Фінляндію від інших багатих країн, у яких люди теж довго живуть.
So they trust each other, both others.
Далі в списку йде Данія, Ісландія, Швеція та Нідерланди. Уперше до десятки найщасливіших країн увійшла Коста-Рика та Мексика. Вони посіли шосте і 10-те місця відповідно.
They are achieving high levels of life satisfaction in their population with a
Вони досягли високого рівня задоволеності життям серед населення з іншим рецептом, де інші інгредієнти. У них не обов'язково високий ВВП на душу населення й не найкращий перерозподіл загальних благ через державу, але в них дуже міцні сімейні зв'язки, тому їхня найближча спільнота дуже сильна.
different recipe, with a different set of ingredients. So they do not necessarily have a high income, GDP per capita and redistribution through the welfare state. What they do have, also something we focus in on this year,
На сьомому місці Норвегія, на восьмому Ізраїль, а на дев'ятому Люксембург. США опустилися на 24 місце. Це найгірший показник для цієї країни. Росія на 66-му місці, Україна на 111-му. На останньому 147-му місці Афганістан із балом 1,36. До п'ятірки найнещасливіших країн також увійшло Сьєрра-Леоне, Ліван, Малаві та Зімбабве.
the larger political turbulence, shall we say, of these days, does very much play a role.
Велика політична турбулентність у наші дні відіграє дуже велику роль, і ми вловлюємо це в негативних емоціях, пов'язаних із тривогою, занепокоєнням та стресом у людей у всьому світі.
And we pick this up in the negative emotions around anxiety, worry, stress.
Ступінь занепокоєння значно зріс.
For example, around the world,
Уперше всесвітню доповідь про щастя оприлюднили 2012 року і відтоді публікують щороку. Звіти спираються на дані опитувань Інституту Геллапа.